Люди в житті живуть разом, одне з одним обіцяють, клянуться і обманюють, предають, роблять больно, засаджують ножі в спину. Такі капості роблять. Це люди, які живуть разом, ходять, зустрічаються, торкаються, дітей родять, спільні плани. А що ви хочете від інтернету? Від соцмережі? Що ви від них хочете? Там повністю безлад, там повністю обман. Якщо це є у вас в сім'ї, у вас в парі, і ви це знаєте, і ви це зустрічали, це проходили, то на що ви надієтесь в інтернеті? Там одиниці, одиниці людей, яких можна знайти. Ну, вони одиниці. Так само, як ви кажете, пари, одиниці. Статистика, прикидаєте, от ви хочете вилікуватись там від грипу чи від раку, і вам дають таблетку. Ви купляєте анальгін. І там ця таблетка, вона пройшла іслідування. І вона зі ста людей, хто прийняв цю таблетку, дев'яносто людей померло, а десять лишилося. І вам кажуть, приймай цю таблеточку. При такій статистиці ви її приймати не будете. Статистика має бути сімдесят на тридцять, там дев'яносто випадків помогло, десять не помогло. Тоді клінічні, як кажуть, іспитання проходиться, і таблетка пускається на ринок. А тут як? Ви пускаєте в середину один процент. І надієтесь, що він, да, на ілюзіях, на брехнях собі, там і сидим. Шукайте себе всередині самого, а не в інтернеті. Мається на увазі соцмережі, знайомства і ота вся брехня, що там смердить. Ви повинні знати, що там таке, ви повинні це знати. І ваш вибір, що робити далі.